Упродовж двох днів 21-22 травня у Калуші в спортивному комплексі ДЮСШ «Сокіл» відбувся традиційний турнір пам'яті гравця баскетбольної команди «Калуш» Олександра Березовського, зорганізований з ініціативи його товаришів Олега Овсієнка та Сергія Литвиненка в знак щирої дружби та поваги. Народився Сашко в Калуші у 1993 році. Закінчив загальноосвітню школу номер 7, вчився в Івано-Франківському фізкультурному коледжі та Прикарпатському національному університеті. Ще змалку хлопець виявив любов до спорту, тому товариш привів його до дитячої юнацької спортивної школи «Сокіл», а саме до тренера з баскетболу Сергія Костюка. 8 років навчання не пройшли марно. У 2006 році Олександр, граючи у збірній Калуша, став срібним призером баскетбольної юнацької ліги України серед юнаків 1993 року народження. Так отримав запрошення в юнацький склад Івано-Франківського баскетбольного клубу «Говерла», паралельно навчаючись у фізкультурному коледжі. У липні 2012 року хлопець занедужав. Обласні лікарі поставили йому страшний діагноз – лейкоз крові. 2 місяці юнак лікувався в Україні, та краще йому не ставало. Тому мама, проживаючи в Італії, змушена була забрати сина за кордон на лікування. Після шестимісячного наполегливого лікування Олександр став одужувати, та хвороба скоро знову дала про себе знати. І одного дня від високої температури хлопець просто згорів на очах у мами. 20 травня 2013 року Сашка не стало. Поховали Олександра в Італії в Неаполі. Проте його пам'ятають як щирого друга, хорошого гравця та просто добру людину.
Знаєте, рідко так закарбовується в пам'яті, але я, до речі, пам'ятаю, як Сашко прийшов перший раз. Його привів товариш його, Стьопа, забув прізвище, вони вчилися в сьомій школі. І до того вже дещо вмів він. Ну і Саша запам'ятався, був дуже щирий, трудолюбивий, любив баскетбол. У нас навіть такий момент був, ми грали з Маріуполем, програвали за 12 секунд 6 очок. Це було в Києві. І на останній секунді Саша забив 3 очка, і ми це виграли. Ну, я Дуже був цим шокований поганими новинами, що з здоров'ям так сталося в нього. І що по сьогодні шкодуємо всі. Ну, от, пам'ятаємо, зато проводимо цей турнір.
Саша Березовський був хорошою дитиною, добросовісною, великим трудягою в баскетболі, в тренувальному процесі. Дитина, яка горіла баскетболом, хотіла в нього і грати, в нього були плани на майбутнє. Він один із самих перспективних молодих гравців, до речі, лівші, Саша був лівшою, який попав у молодіжну команду Говерли, дорослу Говерли, і мав перспективу залишитися чи стати одним із кращих гравців. На жаль, на великий прижаль, але ми якби пам'ятаємо Сашу, любимо його, бачили його і в дитинстві, коли він був 10-річним, і коли йому було 18-17, бачили, який прогрес у нього в нашій любимій ігрі. Но життя розпорядилося по-іншому. Тому світла пам'ять завжди, напевне, буде в наших серцях, у ігроків, які з ними росли, тренувалися. Ну, звичайно, що у батьків і у тренера, який його виховав, Сергія Костюка. Ми радіємо тому, що пам'ять збереглася, і ми можемо в честь його пам'яті проводити ці турніри.
Вшанувати пам'ять свого товариша на баскетбольному майданчику зібралися чотири команди – «Вамбут» та «Узвар» з Івано-Франківська, «Тирлич» з Коломиї та баскетбольний клуб «Калуш». З початком турніру його учасників привітали організатори та спонсори Олег Овсієнко та Сергій Литвиненко.
Вже пройшло 3 роки, як не стало Сашка, і ми цей турнір проводимо вже в четвертий раз, він вже стає традиційним. І надіюся, що ми з кожним роком будемо його покращувати, удосконалювати, запрошувати більше команд, будемо пробувати проводити його не за 2, а за 3 дні, за 4 дні, піднімати рівень турніру. І хотілося б вас всіх бачити кожного року, щоб ви приїжджали і вшановували пам'ять Сашка. І хай переможе сильніший. Дякую всім.
Рівно минуло 3 роки, як його з нами немає, але скільки живе пам'ять про людину, скільки живе її душа. І хочу всім подякувати спортсменам, їхнім тренерам, які завжди до нас приїжджають кожного року. Цей турнір вже є традиційним для нас. Велике вам всім дякую.
Змагання виявилися доволі представницькими, адже в командах були представлені гравці, що мають досвід виступів у збірній України, Суперлізі грузинської першості та чемпіонаті Італії. У першому півфіналі франківський «Вамбут» здолав коломийський «Тирлич» 96-73. Наставник будівельників Денис Спиридонов після гри відзначив чудові дії у захисті Андрія Калашникова, а також атакувальні комбінації за участі Віталія Шибеля, Андрія Романиці та Івана Рожака.
Завдяки їхнім діям команда встановила рекорд за кількістю триочкових влучань за гру – 17 влучних кидків. Це дозволило здолати грізного суперника, у складі якого виступали Роман Гуменюк, Віталій Вінтоняк, Давид Майсурадзе, а також ряд досвідчених гравців, які брали участь у чемпіонатах України та області. У другому півфіналі «Узвар» поступився господарям турніру, тож фінальну пару склали «Вамбут» та баскетбольний клуб «Калуш».